Раніше був День захисника батьківщини, да? Чи День захисника вітчизни, правильно так говорити?
День захисника вітчизни.
Ось. А потім взяли і спотворили, додали День захисника і захисниці. Я дивлюся, є організація українських націоналістів. Зрозуміло, що там і чоловіки, і жінки, це нормально. Тому що націоналіст – це і чоловік, і жінка, все гаразд. Офіцер це і чоловік, і жінка, все гаразд.
Ну, так.
Значить, яка була потреба, як ви думаєте, для чого було от назву свята змінювати в такий незручний для вимовляння спосіб?
Ну, нашій владі нехуй чим зайнятися.
А ви і ваші, ну, як колеги чи бойові побратими, як сприйняли от те, що змінювали назву свята?
Те, що нашій владі нехуй чим зайнятися. Замість того, щоб вирішувати проблеми, які є реально на даний час, вони страдають хуйньою і придумують щось нове.
Слухайте, розв'язувати проблеми. Мені здається, що вони створюють ці проблеми значною мірою.
Ну, от я ж за що кажу.